Ці люди не мають права на помилку. Вони оберуть найталановитішого. Дорогі леді та джентльмени, до вашої уваги сімка найсправедливіших суддів головного талант-шоу школи "Сота має талант". Оптимістична, наполеглива, працьовита. Менеджер 9 А класу Філатова Валентина. Завзята, врівноважена, ввічлива. Учениця 10 А класу Рамазанова Каріна. Відповідальний, енергійний, винахідливий президент школи Здоровецький Гнат. Пластична, талановита, життєрадісна Альона Сергіївна. Артистична, переконлива, творча Юлія Володимирівна. Розуміюча, вимоглива, завбачлива Тетяна Михайлівна. Авторитетний, цілеспрямований, відвертий Сергій Миколайович. Разом вони утворюють неймовірне шоу космічного масштабу. "Сота має талант".